Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Внаслідок обстрілу Херсона загинула жінка. Окупанти вдарили по житлових будинках у Дніпровському районі міста. Місцева жителька загинула у власній квартирі. Також поранено 16-річного підлітка. Його госпіталізували. Раніше росіяни скинули вибухівку з дрона на аварійну бригаду водоканалу у передмісті Херсона. Пошкоджено автомобіль комунального підприємства. Попередньо поранення серед працівників немає. Вночі армія агресора також атакувала Херсон. Пошкоджені будинки містян, в оселях повибивало вікна, уламками снарядів зачепило стіни. Ніхто з людей не постраждав.
Около 23:00 как шарахнуло, и тут же свет погас. У вас и свет погас? Да, немає світла. Отаке. Постраждалих немає, бо і людей немає. Я і моя сусідка, і все.
Кількість постраждалих через обстріли Берегового на Херсонщині зросла до двох. Про це повідомила обласна влада. Місцевий житель потрапив під удар у власній оселі. Ще один чоловік постраждав внаслідок прямого влучання в житловий будинок. Історію неможливо знищити ворожими обстрілами. Петро Порошенко ініціював початок відновлення музею Романа Шухевича у Львові. Уже до фонду перераховані перші 100 тисяч гривень. Музей було зруйновано внаслідок влучання ворожого шахеда. Про плани реставрації пам'ятки далі в сюжеті.
Роман на нижніх сходинках стояв автоматною чергою в груди, трьома кульовими пораненнями цей сержант йому, Роману Шухевичу, провів. Роман при пам'яті, розуміючи свою безвихідь, оточений великою кількістю військових, без охорони і небажанням здаватись живим, прийняв смерть героя, вистрелив собі в скроню. Так ось тут, на тих сходах, загинув.
Про смерть борця за незалежність України Романа Шухевича пригадує львів'янка Любов Дацько. Він героїчно загинув у своєму будинку у 1950 році, адже не бажав опинитися в полоні радянських спецслужб. Донедавна тут був музей, присвячений генералу УПА. Нині він має такий вигляд. Як і десятки років тому, РФ продовжує терор української спадщини з метою знищення нашої історії. Відтак у ніч на 1 січня Росія атакувала Львівщину шахедами. Внаслідок влучання музей вщент знищив вогонь. Цю трагедію наукова працівниця музею пані Любов бачила на власні очі.
Ми почули вибух. Позривалися з ліжка, вибігла я в сорочці на двір, бо я поруч під лісом живу.
І дивлюся, музей горить. Страшно було дуже. Ви собі навіть не можете уявити. Вся тремтіла.
Нині все, що залишилося від музею Романа Шухевича, це суцільна руїна. Утім, пам'ять неможливо знищити ударами ракет та безпілотників. Відтак п'ятий президент України Петро Порошенко ініціював відбудову зруйнованого музею, де колись була штаб-квартира головнокомандувача УПА. Фонд Порошенка вже передав музею перші 100 тисяч. Загальна ж сума для відновлення складатиме 4 мільйони гривень.
Кожну цеглинку маємо зберегти, дбайливо поставити в музеї, поставити під скло і зафіксувати на віки варварство орків. Бо вони б'ють в саме серце кожного українця. Ми відновимо музей, ми реставруємо. Тут не буде палаців, але це буде саме місце, де генерал жив, місце, де генерала вбили НКВДісти і орки, і де вони зараз поцілили для того, щоб поранити українську душу.
За словами керівництва музею, переважна більшість експонатів ще раніше до обстрілу була вивезена на збереження в надійне місце. Утім, внаслідок влучання ворожого шахеду втратили 16 пам'яток музейного значення, зокрема меблі, якими користувався Шухевич. Також втрачено велику кількість речей наукового фонду.
Агресор зараз нищить наш народ, нашу націю, крім того, він хоче знищити нашу пам'ять, нашу культуру. І це однозначно потрібно буде зробити для майбутніх поколінь, для тих. Сюди багато приїздило дітей, молоді, яка брала приклад життя Романа Шухевича, яка він був активним дуже учасником пласту, він багато, багато чого зробив. І люди будуть хотіти, щоб мати можливість таку, щоб прийти сюди і подивитись, знову ж таки, вже на відновлений, напевно, новий музей.
П'ятий президент закликав міську раду Львова якнайшвидше ухвалити рішення щодо проєкту відновлення, аби вже почати відбудову музею Романа Шухевича. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
П'ятому президенту Петру Порошенку знову відмовили в закордонному відрядженні. Наприкінці січня він планував відвідати Брюссель і взяти участь у міжпарламентській раді Україна-НАТО. Про таке повідомив співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов. За його словами, цього разу спікер парламенту посилається нібито на форму листа. Також лідер «Європейської солідарності» мав їхати у Велику Британію для переговорів і укладення контрактів на постачання броньованих авто та комплектуючих для FPV-дронів для українського війська.
Сьогодні повторно були подані всі документи на керівництво Верховної Ради щодо цього відрядження, і ми щиро сподіваємося, що влада в країні буде тримати єдність, так само, як цю єдність тримає опозиція. Ми щиро сподіваємося, що влада і керівництво парламенту підтримають всі зусилля Опозиції. Бо яка різниця? За кордоном ми всі говоримо про Україну, ми всі говоримо на підтримку України і підтримують ці зусилля для того, щоб міжнародна підтримка, наша міжнародна допомога не просто не зменшилася, а була збільшена.
Безпілотники атакували Тамбовський пороховий завод у російському місті Котовську, на якому виробляють порох для всієї російської зброї та боєприпасів. Це один із найбільших у Росії виробників пороху. Український безпілотник звалився на майданчик біля цеху зі змішуванням порохів, і все виробництво злетіло у повітря. І, звичайно, постраждалих, як стверджують окупанти, немає. Представник ГУР також прокоментував заяви росіян, що українські безпілотники можуть пролітати відстані до 900 кілометрів. Український безпілотник атакував ще одну базу на Росії. Потужна пожежа спалахнула вночі на нафтобазі у місті Клинці Брянської області. Через атаку безпілотником, який скинув боєприпас на територію нафтобази після спроби його збити. Внаслідок сталося загорання резервуарів з паливом, яке супроводжувалося густим стовпом диму. Постраждалих немає. Росіяни завдали серію авіаударів по Авдіївці на Донеччині. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків і приватна оселя. Вночі окупанти запустили ракету по Мирнограду. Пошкоджено 10 цивільних об'єктів, серед них житлові будинки, адмінбудівлі, магазин та лінія електропередач. Під ворожим вогнем опинилися також Красногорівка, Часів Яр та Новоселівка Перша. 20 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі, скинули 6 авіабомб по Оріховому. Зруйновані багатоповерхівки та складські приміщення. Кабами окупанти вдарили по Роботиному, безпілотниками атакували Гуляйполе, Залізничне та Новодарівку. Здійснили понад 60 ударів з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Постраждали міста та села Пологівського та Васильівського районів. Інформації про потерпілих не надходило. Війна поклала край існування олігархії в Україні, принаймні на даний момент. Таку публікацію випустило американське видання The New York Times. Автор переконаний, війна майже знищила вплив українських олігархів. Адже якщо до повномасштабного вторгнення росіян в Україні було 10 доларових мільярдерів, зараз таких двоє. І ті не мають вже колишнього впливу.
Руйнування підприємств, заводів та інфраструктури. Один із українських мільярдерів Рінат Ахметов втратив після 24 лютого 2022 року найбільше – 9 мільярдів. До того ж, росіяни атакують його вітрові та теплоелектростанції, інші енергетичні об'єкти. Втрата Азовсталі для Ахметова – це втрата одного з найцінніших металургійних об'єктів.
Олігархи втратили мільярди від обстрілів їхніх заводів, а уряд використав свої повноваження під час війни, щоб зламати їхній політичний вплив. За перший рік війни загальний статок 20 найбагатших українців скоротився більше ніж на 20 мільярдів доларів. Пан Денис Малюська, міністр юстиції України, визнав, що сила держави більша під час війни, що сприяє звільненню від контролю олігархів українську економіку. Також він додав, що нинішні дії України спрямовані на те, щоб отримати антикорупційні повноваження, які є ключовими для постійної необхідної фінансової допомоги Заходу. Паралельно з фінансовими можливостями українські великі підприємці втратили медійний вплив, пише видання. Після появи єдиного телемарафону. Це позбавило їх можливості просувати свою повістку в медіа.
З одного боку, очевидно, що вплив олігархів скоротився, особливо під час війни. І тут є фактори, пов'язані з економічними можливостями. Значною мірою скоротив вплив олігархів оцей перехід на медіамарафон і фактично фінансування з боку держави. Тобто ми з одного боку прибираємо вплив олігархів, але з іншого боку в значною мірою фінансуємо діяльність цих медіахолдингів, в першу чергу медіахолдинг Пінчука і медіахолдинг Коломойського ми фінансуємо за державний рахунок, що у мене викликає щонайменше сумніви щодо доцільності.
Інший ризик у тому, що замість старих олігархів прийдуть нові, близькі до теперішньої влади та військових контрактів, кажуть експерти у публікації. До того ж, концентрація влади під час війни навколо уряду не завжди добре.
Очевидно, що той самий Коломойський, який знаходиться в СІЗО, і точно, що немає того впливу, який в нього був раніше, але ну, ми ж хочемо не конкретних людей, щоб там Коломойський, які ще там прізвища не впливали. Ми хочемо, щоб система була іншою. Ми хочемо, щоб не зароблялися великі гроші на державі. І в тій самій статті New York Times йде про те, що є ризик формування нових олігархів. На жаль, ми бачимо, як розкрадаються кошти Міністерства оборони колосальні. Ми бачимо інші зловживання. І на наших очах з'являється якийсь клас нових олігархів. Наше ж завдання було піти від того, щоб там великий бізнес не міг да, там використовувати, зловживати впливом на медійну сферу, але не шляхом російським, коли врешті-решт це повністю все опинилося в руках держави, а шляхом цивілізованим, європейським, західним, коли медіа стають незалежними і мають стандарти мовлення в незалежності від того, хто є їхнім власником.
Наприкінці публікації автор наголосив, Європейський Союз минулого місяця погодився розпочати переговори щодо вступу України в ЄС, але наголосив на наявності значних вимог з боку європейців.
Підписуйтеся на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.